Вітаю вас, друзі! Російська Федерація останнім часом себе доволі агресивно поводить. Окупанти стягують свої війська до наших кордонів, а також на окуповані території, і постійно нам погрожують. При тому вони розповідають, що це у нас насправді громадянська війна.
Рядом с нами страна, где вот-вот может возобновиться гражданская война.
Навіть нацисти під час Другої світової війни офіційно оголошували війну тим державам, на які вони нападали. Але Російська Федерація – це країна боягузів. Вони навіть не можуть визнати той факт, що вони вже ось сім років як воюють проти України, і постійно розповідають, що це не вони, що вони тут абсолютно ні до чого. Ну це, звісно ж, шахтарі самі викопали на Донбасі танки, російські танки, і саме народ Донбаса у вигляді бурятів і російських десантників воює сьогодні нібито проти України.
Россия не является стороной конфликта, а Россия прикладывает все возможные усилия, чтобы помочь этот конфликт урегулировать.
Якби Росія хотіла врегулювати конфлікт, то вона би забрала свої війська з України, забрала би їх із Донбасу, із Криму, але вони цього не роблять. Чому? Тому що вони хочуть продовжувати вести проти нас війну. Війну не тільки силами армії, а також і інформаційну. І сьогодні з вами я якраз про цю складову і хочу поговорити. У одному із попередніх випусків я вже розповідав кілька історій про те, як руський мір використовує своїх прибічників, а потім їх кидає, і вони опиняються або у землі, або у тюрмі. Тобто Російська Федерація, русські своїх кидають. І сьогоднішня історія не виняток. Пам'ятаєте, був надзвичайно відомий, мабуть, найвідоміший фейк про російсько-українську війну, виданий російськими пропагандистами, про розіп'ятого мальчика в трусіках.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали.
Ця розповідь стала хітом інтернету, на неї було дуже багато пародій. Саму жінку, яка це розповідала, звали Галина Пишняк, і вона грала тоді роль біженки з України, яка тікала від жахливої хунти, яка напала, просто так напала на ополченців, тих самих бурятів, на танках тощо. І нещодавно російські, ну я не знаю, чи це журналісти, чи це представники просто блогосфери, знайшли цю жінку і записали з нею невелике інтерв'ю. Я не думаю, що нам буде правильно підтримувати російського виробника контенту, але історія ця надзвичайно цікава, тому я вирішив показати вам, що зараз ця пропагандистка говорить про те саме відео і в яких умовах вона живе. Спойлер, в досить поганих. Але перш ніж я почну, не забувайте підписатись на мій канал, натиснути до цього відео лайк і можете іще підписатись і в інших соціальних мережах.
Я сама с Западной Украины.
Я оттуда, этих чертей.
Як ми бачимо, Галина Пишняк не розкаялась у тому, що вона виступила проти України, і каже, що вона з Західної України родом від цих чортів. Це я зараз дослівно цитую. І, мабуть, якщо вона так допомогла російській пропаганді, Російська Федерація мала би про неї не забути і їй допомогти, по ідеї. Але все не зовсім так.
С гражданством были проблемы. Мы нанимали адвоката.
Угу.
Потому что был отказ, отказ, причина отказа никто не говорил.
Російські окупанти та й сам Путін дуже часто люблять розповідати, як вони готові захищати русскоговорящих людей і під цим приводом готові навіть розпочинати якусь чергову нову війну. Але, як бачимо на практиці, навіть якщо ти стаєш солдатом інформаційних військ Російської Федерації, це ще не гарантує, що тобі захочуть надавати громадянство.
Мы наняли адвоката, все, и мы получили. В течение полгода мы получили гражданство.
Угу.
Тільки після того, як підключили адвоката, вона змогла отримати це громадянство. І насправді тут я хочу її похвалити. Вона великий молодець і має стати прикладом для усіх, хто любить Російську Федерацію, але чомусь досі живе в Україні. Любиш Росію, їдеш туди, наймаєш адвоката або у якийсь інший спосіб отримуєш отой паспорт із двоголовою куркою і лишайся там. Чемодан, вокзал, Росія. Розповіла наша героїня також і про свого чоловіка, який, звісно ж, воював проти України.
Он сначала был в Беркуте, в Киевском.
Ніколи беркутівці у нас не воювали проти України, і от знову, як добре, що Аваков зберіг цей чудовий спецпідрозділ, просто його перейменувавши.
Вот эта вся дребедень случилась. Он пошел в ополчение.
На жаль, поки що цей беркутівець не став хорошим росіянином, але я вірю, що у нього усе попереду. Далі Галина почала казати про той самий фейк, про розіп'ятого хлопчика в трусіках, і вона досі, через сім років після того фейку, стверджує, що це чистісінька правда.
Неправда, пускай будет неправда. Я не хочу ничего говорить. Ни да, ни отвергать. Каждый имеет на свое право мнение.
Кожен має право на свою думку, і я, реалізуючи це право, хочу вам повідомити, що вважаю, що насправді того дня у Слов'янську розіп'яли не хлопчика, а мозок ось оцієї проросійської пропагандистки.
Один прибивав, двоє держали. Ну, кто видел, кто там был, тот знает.
Тот прекрасно знает.
А ті любителі русского мира, які випили більше неякісного алкоголю, знають набагато серйозніші історії.
Вы жалеете об этой истории, что вы ее рассказали?
Да, я жалею. Меня очень травили, была травка детей.
І якщо ви думаєте, що вона має на увазі, що цькували нібито її і її дітей українці, ну бо власне її брехня була направлена проти України, то ні, ви помиляєтесь. Галину, яка допомагала російським окупантам, почали травити самі ж росіяни.
Как к вам относятся здесь уже, да, в России, другие люди, когда узнают, что вы беженка?
Плохо.
Плохо.
Очень плохо.
Росіяни дуже погано ставляться до тієї, хто допомагала росіянам. Який жах!
Почему?
Они не воспринимают нас как даже за людей.
Ну тут насправді немає чогось такого особливого, тому що це цілком нормально. Росіяни не ставляться одне до одного як до людей, бо інакше вони б не терпіли Путіна над собою. Але їх це цілком влаштовує, і тому те, що до неї ставились не як до людини, можливо, просто означало, що її сприймали за свою.
Вали свою Украину, тебя здесь никто не ждал.
Як це на неї ніхто не чекав, але ж русські своїм допомагають, хіба ні?
Хохлом называли. У меня старший драка была в школе. Дрался.
Из-за этого, на этом фоне
Да, из-за этого, да, на этом фоне.
Хахлом обзивали, бійка навіть була у школі. Ну, а що ви хотіли? Це руський мір. Ласкаво просимо, лишайтесь там і не повертайтесь.
взглядов.
Неважно, неважно, как ты взглядов, неважно, все, Украина — это враг, и все, все, ты Украина.
Дивіться, як цікаво виходить. Вона, Галина, стала допомагати російським пропагандистам і теж стала пропагандисткою, коли розповідала отой фейк про розіп'ятого мальчика в трусіках. Вона допомагала російським інформаційним військам вести війну проти України. Вона стала частиною пропаганди. Але коли вона втекла до Росії, то люди, які там мешкають в Росії, ну якщо їх так можна ще називати, тих, хто підтримує війну проти України, вони стали її цькувати, тому що піддались на ту саму російську пропаганду. І виходить так, що вона сама допомогла себе почати цькувати. Вона сама спровокувала те, що до українців ось отаке ставлення, тому що вона сама виступала проти України та українців.
Если б честно, не дети, я бы сама взяла оружие и пошла в ополчение. Это не украинская армия, не освободители, это твари.
Хохлом называли. Меня очень травили, была травка детей.
І ця історія насправді дуже показова і точно заслуговує на те, щоб ви поширили це відео в соціальних мережах, тому що вона нам показує, що росіянам не потрібні ті, хто допомагають їм вести війну проти України або проти інших держав, що там не цінують навіть тих, хто стає фактично ну інструментом у інформаційній війні, що русські своїх кидають, і це аксіома. Ця історія вчить нас, що зрадників не цінують ніде. І навіть якщо ти допомагаєш ворожій країні, але зраджуєш при цьому своїй батьківщині, то ти не будеш потрібен навіть тому, кому ти допомагав. Війна триває, вона тут вже сім років, і ведеться вона за допомогою солдатів, за допомогою танків, а також за допомогою телеканалів. І хочу вам просто нагадати, що ось отакі фейки про розіп'ятих мальчиків і їм подібних є не тільки на російському телебаченні, їх транслюють і в Україні, як, наприклад, було не так давно на телеканалі проросійського політика, а точніше просто колаборанта Мураєва під назвою «Наш».
Когда идешь по улице, а ваш самолет ВСУшный летит и низко до того, что люди прятались, ползли в подвалы. От того, что он летит низко, еще и смеется тебе в глаза, видно, видно летчика.
Ми можемо створювати скільки завгодно центрів протидії дезінформації. Ми можемо спростовувати ці фейки, але я вважаю, що насамперед, для того, щоб вести нормальну інформаційну боротьбу проти агресора, ми маємо закривати усі ось отакі помийки. І не тільки їх, а й їхніх власників. Тому я би рекомендував нашій владі українській переслідувати не громадських активістів, не Андрія Антоненка, не волонтерів, не військовослужбовців, які захищають нашу із вами країну, а закрити для початку Мураєва та Медведчука. Одним словом, ті, хто поширюють російську пропаганду, повинні опинитись або у в'язниці, або у Росії. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, який із цих варіантів для них насправді гірше.